Алло, доброго дня. А можна записатися на прийом до лікаря? Доброго дня, так, можна, але ми вас можемо прийняти не раніше, ніж через 2 місяці. Через 2 місяці? Так я за цей час і померти можу. А ви одружені? Так, а це тут до чого? Ну ось дивіться, якщо за цей час ви помрете, то ваша дружина просто зателефонує нам і відміне запис. От і все, не хвилюйтеся. Ось що означає безкоштовна медицина. Доброго дня, це зоопарк? Доброго дня, так, а що сталося? Мені дуже страшно. В мій дом заповзла змія. А ви є членом суспільства захисту тварин? Ні. А хоча б ви є членом партії друзів наших менших? Теж ні. Ну, в такому випадку ми нічим не можемо вам допомогти. Сподівайтеся на диво. Усього найкращого. Що? Блін. Вона все ближче і ближче. Я бачу біля тебе чоловіка. Він тебе розведе на гроші. Гей! Що таке? Ти розумієш, ти не повинен їй казати, що відбувається зараз. Ти їй кажи про майбутнє. А, зрозумів. Ех, молодь, молодь, вас ще вчити й вчити треба. Хворий, прокиньтеся. Хворий, ну прокиньтеся. Ну, будь ласка, ну прокиньтеся. А лікарю, що таке? Я вам ось снодійне приніс, щоб ви поспали. Лікарю, у своєму розумі? Я Толік, я алкоголік. Я Леся, і в мене депресія. А я кондуктор, мені байдуже на ваші проблеми, проїзд оплачуємо.